Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сир назавжди», я Максим Залізняк. Ми з вами в трьох відео підряд детально розглянули, розібрали державний стандарт України на масло вершкове. Під час цих трьох відео я зробив деяку кількість заяв і тверджень, які багато з вас сприйняли неоднозначно. Я відчуваю відповідальність перед своїми підписниками в, чер... в першу чергу і просто глядачами, які потрапили на канал, для того, щоб формалізувати е, відношення моє власне і каналу, тобто моїх колег, до державних стандартів України, ще раз на прикладі вершкового масла, і всього в двох реченнях сформулювати те бачення, яке, на мій погляд, буде корисним і для України, і для споживачів, і для виробників молочних продуктів. Хибна ідея, яку багато хто з вас пробував відстоювати, полягала в тому, що державний стандарт України на вершкове масло захищає споживача від можливих відхилень від якісного натурального продукту, який би хотів споживач купувати на ринку, від фальсифікацій і різних сурогатів, які можуть бути присутні на ринку. Насправді ситуація протилежна. Фактично, державний стандарт, який діє, є таким відголоском сторічної, п'ятдесятирічної давнини, який був нормальним для тієї ситуації, неконкурентної, коли не було різних джерел навіть молочного жиру, не могли закуповувати тисячі тонн новозеландського зневодного молочного жиру наші виробники, переробляти його на масло. Продукція продавалася, я часто про це кажу, свіжою. Відповідно, проблеми з тим, щоб е, купувати масло, вироблене з розмороженого моноліту річної давнини, в принципі не було. Масло розбиралось, проблеми з тим, що перетопити його і зробити умовно свіже, теж не було. Все розбиралося, розмінталося з вітрин за годину, за дві. Тобто, по факту, державний стандарт, замість того, щоб виконувати це реальне завдання, захищати споживача, він спотворює реальну картину, системно стимулює введення в оману споживачів, які думають, що купують свіжий продукт, а купують щось старе річної давнини. Причому, як в рамках самого документу, допускаючи реалізацію бракованого відверто продукту, зараз пройдемося по фактам, я вам просто їх нагадаю, так і в фактичній кількості збільшення фальсифікатів і сурогатів на ринку України. По факту це можна просто спостерігати і статистично підраховувати. Ну от я знову виписав собі шість основних прикладів з Д С Т У, ну таких особливо показових. І так, Д С Т У допускає фасування розмороженого масла через десять-одинадцять місяців зберігання, фасування його в так зване свіже, і ви на цьому маслі побачите термін зберігання тридцять п'ять днів.
Слухайте, тут, до речі, дуже цікавий момент. Крім того, що ви будете їсти не свіже масло, кілька разів заморожене, розморожене, і про це не буде вказано жодного слова. Крім того, можливо, це моя гіпотеза, це і пояснює оці надзвичайно короткі терміни. Тому що якщо би масло було зроблене із свіжої молочної сировини, із свіжих вершків, і зразу випущене в пачку, або навіть через два дня перефасоване з моноліту в пачку, воно би зберігалось два місяці. А оскільки розробники стандарту тримають в голові, що, можливо, те масло, яке буде на полиці магазину, воно вже жило більше десяти місяців, то дійсно те розморожене, заморожене масло, воно після повторної, е, повторного фасування і не буде жити більше тридцяти п'яти днів. Тобто проблема зміни самого Д С Т У з підвищенням вимог до нього, вона заміняється на обмеження в термінів для всієї продукції з назвою масло солодковершкове. Друге, так само ми з вами бачили, допускається використання великої кількості з різних джерел процесованої сировини, як вже згаданий зневоднений молочний жир, так само і масло підсирне. Тобто це вершки не з молока, а це вершки сироватки, яка вже фактично побувала трошки сиром, потім відійшла від зерна, її знову просепарували і знову спробували з неї збити з масло. Це зовсім інший продукт. І тут ми виходимо на третю проблему. Єдині в світі українські стандарти передбачають розділення масла солодковершкового на три категорії: бутербродне, селянське і екстра. Жодного логічного пояснення, чому це робиться, не існує, я вам повідомляю. І робиться це тільки для того, щоб можна було дописати додаткові рядки і пункти з обмеженнями по тому чи іншому виду вершкового масла. Все. У нас на каналі є окремі відео, де я вам розповідаю про технології, які широко застосовуються в галузі по повторній переробці масла. Є відео з назвою «Омолодження масла», коли береться масло вже із штафом, штаф зачищається, розпускається цей моноліт до стану вершків, сепарується, знову молочний жир відділяється від пахти, додається знежирене молоко і знову випускається масло як свіже. Згідно діючого державного стандарту, ці моменти не прописані, а продукт, який випускається згідно нього, вважається нормальним, відповідним до Д С Т У. Саме елементарне, державний стандарт України е, говорить про те, що масло відверто неякісне, браковане, а саме з кормовими присмаками, масло, яке кришиться. Пам'ятаєте, невігласи що говорять, що от я взяв пачку масла, воно в холодильнику там замерзло. А іншу пачку масла взяв, а воно не замерзло. Але ж сама проста на поверхні причина, що якщо масло пластичне і добре оброблене, то воно буде менше застигати, буде більш пластичним і в холодильнику. А масло браковане, необроблене, де багато водної фази, вона не вроблено в власне, в масло, вона буде кришитися. І таким чином це дає підстави невігласам знімати свої ролики. Нарешті переходимо до конструктивної частини. Як е, правильно кажуть, критикуй, то пропонуй. І так, оці самі два довгі речення, дві пропозиції, які є програмною заявою моєю і нашого каналу, нашим братерством людей, які працюють в харчовій галузі, в даному випадку в молочній. Перше. Державний стандарт України має бути, але це має бути документ, який відповідає очікуванням споживачів, повинен відображати вимоги, очікування споживача до насправді якісного, натурального, безпечного продукту харчування. Він, він має в цьому сенсі захищати споживача від підробок, фальсифікацій і навіть згідний будь-яких змін до цього самого документу, який називається державним стандартом. Але це е, має бути новий документ, і зараз розберемо детально, що в ньому має бути. Ну, мають бути ваші очікування. Ну, певно, що в ньому мають бути ваші очікування. Якщо ви очікуєте, що масло солодковершкове – це продукт з молока, яке зібрали, там, здоїли на фермах, привезли на завод, фіксуємо це. Тобто це продукт переробки з молока, якому термін від, умовно, отримання молока, доїння до переробки не більше доби і не більше трьох діб, як він має бути зафасований у масло, якщо це продукт масло фасоване. Таким чином, після тестування і підтвердження реальних результатів зберігання і реалізації можна буде надати йому нові терміни. Звичайно, такий продукт, який виробляється з свіжої, якісної сировини, за стандартизованою державною документами технологією або кількома, нема питань, такий продукт, який реалізується на протязі певного теж стандартизованого часу, тільки він може називатися продуктом, виробленим за державним стандартом України. Абсолютно зрозуміло, що після е, підсилення стандарту України державного ми отримаємо зменшення відповідних продуктів з клеймом Д С Т У на полицях, повірте мені, в рази. Тобто мають зникнути всі продукти, вироблені з перероблених жирів, повторно переробленого масла, з сировини несвіжої. І недопустима ситуація, коли ми з вами розбирали дегустацію масла в мережах, коли, вибачте, завод приймає десять тонн молока і виробляє в день двадцять тонн масла. Така ситуація недопустима того самого масла, яке підлягає державним стандартам України, відповідає їм. Друзі, зрозуміло, що таким чином ми робимо Д С Т У найкращий державний стандарт на найкраще масло, яке відповідає нашим очікуванням, але ми різко зменшуємо частку цих Д С Т У продуктів, але справжніх, реальних, за які не то, що не соромно, а й з якими ми можемо пишатися. І що робити з іншими продуктами? І от моя відповідь – нічого не робити. Дозволити випуск цих всіх продуктів, ви можете їх називати товари-замінники, товари імітації, товари комбіновані, це не має значення, не треба це регулювати. Тільки дві умови повинні регулювати процес виробництва і споживання. Дві вимоги тільки до цих продуктів мають бути. Я неодноразово казав, безпека, безпека вашого організму, вашого харчування, вашої родини, дітей. І друге, повне, достатнє інформування про цей продукт, його властивості і склад. Споживач повинен мати можливість прочитати масло з оливковою олією. Так само, як це роблять в Ірландії, Великобританії, в Америці. Це дозволений продукт. Там написано масло солодковершкове з додаванням оливкової олії. Це елітний продукт. Його виробляє найкраща компанія, найдорожчий, можливо, бренд в світі, ірландська компанія е, Kerrygold. І я не розумію, чому в Україні я не можу такий продукт виробити. Я не можу виробити продукт під назвою там не масло. Чому, якщо є продукт сметана, от багато писали, в нашу сметану, крахмал, да я тебе... Ні, наша сметана – це сметана Д С Т У. Є на ній знак Д С Т У і там жодних додатків. Будь ласочка, купуйте. Але якщо поряд на полиці стоїть масло, сметана для супу, як в Польщі стоїть в кожному магазині, і в складі цієї сметани до супу є крохмаль, і ви це можете прочитати, і ви не бачите там клейма Д С Т У, я не розумію, чому такий продукт мусить забороняти державний стандарт. Увага! Державний стандарт регулює продукти під державним стандартом вироблені. Цей державний стандарт треба допрацювати до ідеалу. Ми маємо пишатися нашими українськими молочними продуктами, маслом вершковим, сиром кисломолочним без трансглютамінази, сметаною без крахмалю, виробленими за державним стандартом. Крапка. І при тому ми повинні розуміти, що так само, як в усьому світі, а у нас бідна країна з низьким рівнем доходу, ми повинні надати можливість споживачам без всяких обмежень купувати безпечні, можливо, здешевлені товари-замінники, без цього знака Д С Т У. Якщо, і ще раз повторюсь, дві умови, вони безпечні для здоров'я і на них є вся необхідна інформація. Жоден суд, за умови, якщо вся інформація для споживача доступна, я вже мовчу про нашу ідею з вами про ку ар-коди. Просто написано, і ще раз кажу, ну, ну, ну як? Ну, масло з додаванням оливкової олії. Що не так з ним? От що не так?
Ну, вибачте, тут мене переконати неможливо. І так, повторюю на закінчення, на цьому завершаємо. Д С Т У має бути, Д С Т У має бути не допрацьоване, а зроблене нове, де буде зазначено, який саме продукт називається маслом солодковершковим, е, сметаною. Сметана – це вершки, вершки із коров'ячого молока свіжі, невідновлені вершки із ящика масла. Тобто я можу взяти ящик масла, розпустити його водою, додати закваску і зробити вам сметану. Це не буде сметана Д С Т У. Тому ДСТУшні продукти – це елітні продукти. Вони натуральні, вони із свіжої сировини. Про це жодним чином не вказано нічого в Д С Т У. І ці продукти держава контролює. І ви, коли купуєте їх, ви спокійні, що ви купуєте найкращі продукти в світі. І я разом з вами. Але якщо ви купуєте продукт без Д С Т У, ви теж спокійні за те, що він безпечний, і ви маєте можливість обрати між дорогим продуктом Д С Т У і здешевленим продуктом або функціональним продуктом з якимись додатками. І все, і крапка. От за це я виступаю, за це виступають мої колеги. Про це говорять на нашому каналі. Успіхів! Україна переможе! Слава Збройним силам України! Допомагайте нашим воїнам. Дуже важко, але вони того варті. До зустрічі!